Народ, всім привіт! Клуб «Північ Бокс». І в цьому відео я дам урок для новачків. Це буде якби моє доповнення до попереднього мого відео. І в цьому відео ми будемо бити прямі, бокові і удари знизу з фронтальної стойки. Для цього нам буде треба гантельки і секундомер, щоб ми могли розбити нашу тренировочку на 4 раунди. Вот. Для начала стаємо в фронтальну стоечку. Саме краще цю вправу робити біля зеркала, щоб ми бачили чітко свої помилки. Вот, стаємо в фронтальну стоечку, ручки, кулачки до бороди, локті прижаті. І з переносом веса тела на праву ногу ми закручуємо ліву п'ятку і наносимо лівий прямий. Розділяємо це все на три части цей удар. Прямі удари будемо. Наносимо лівий прямий, вертаємося в стойку 2 і завертаємо п'ятку, наносимо правий прямий. Вот. І знову вертаємося в стойку. І от починаємо. Лівий, вернулись в стоечку, правий. Вернулись в стоечку. Знову лівий, вернулись в стоечку, правий. Знову ж вернулись в стоечку. Самі основні помилки цієї вправи. Це коли ви можете все чітко закручувати п'ятку, але в більшості помилку роблять, коли не розвертають плечі. Вроді би п'ятку закрутили, а праве плече от тримаємо тут, зажате. В цій вправі ми маємо чітко розвертати плечі, в одну лінію ставити з ручкою нашою. От, дивіться. Наношу лівий прямий. І от заганяю плечі свої в одну лінію. Щоб в зеркалі ви не бачили свого правого плеча, коли ви наносите лівий прямий. П'ятка чітко закрутили, носочок правої ноги дивиться вперед і плечі стоять в одній лінії. Це ви завжди перевіряйте, як ви будете робити цю вправу в зеркалі. Ви будете, дивлячись на себе, бачити чітко свої помилки. Саме головне не спішити. Нанести удар, десь чуть-чуть не докрутили плече, подивилися на себе в зеркало, вирівняли. І далі вернули стоечку, нанесли чіткий удар, розвернули плечі в одну лінію. І знову вернулися в стоечку. 30, от, пів раунда ми б'ємо з гантельками.
Пів раунда те же саме б'ємо без гантельок. Без гантельок ми б'ємо, це не означає, що вже треба ускорятися. Все б'ємо те же саме, з такою же самою скоростю. При цьому ми можемо навіть робити при ударі якусь секундну паузу, щоб наші мишці запоминали ці удари. Щоб потім в бою вони чітко вистрелювали. Ми навіть про них не думали, а вони вилітали. То же саме без гантелек, пів раунда ми б'ємо. Раз, пауза, подивилися на себе, виправили, вернулися в стоєчку, нанесли правий прямий. Подивилися, п'ятку чітко підвернули, плечі загнали в одну лінію, розвернулися, стали в стоєчку. І такий через, от, побили раунд, хвилина отдыха і наносимо бокові удари. То же саме, беремо гантельки, встаємо фронтально, ручки, локті прижаті, кулачки біля бороди і наносимо боковий удар. От, завертаємо п'ятку, чітко плече прижимаємо до подбородка, а з другої сторони прижимаємо це лівим кулачком. Плечі то же саме розвернуті, от, заганяємо в одну лінію. Ніяке там отак плече не торчить у нас. От, чітко. Розвертаємо чітко корпус. Вертаємося в стоєчку, наносимо лівий боковий. Подивилися в зеркало, правильно б'ємо, розвернулися, чітко себе поправили, вертаємося в стойку, наносимо правий боковий. Це все можемо потримати навіть цей удар 2 секунди, 3 секунди, щоб наші мишці запоминали. Вертаємося в стоечку, наносимо лівий боковий. І от работаємо. Коли ви вже чуть-чуть це все освоїте, ви вже можете робити без того, ну, не ставати вже фронтально в стоечку. Ви можете сразу вже з правого прямого закручувати себе вже сразу на лівий прямий. З лівого повертаєте на правий. То же саме боковий. Б'єм, не вертаємося в стойку изначально і наносимо лівий боковий чи там правий боковий. А вже сразу чітко закручуємо. Ну, це вже робимо після хоча б місяця занять, коли ми не спішимо і розбиваємо це все на три фази.
То же саме, пів раунда з гантельками, пів раунда без гантельок. Не ускоряємося, чітко дивимося на себе в зеркало, постійно себе поправляємо. Боковий удар, які помилки. То же саме, дивимося на плечі, завертаємо п'ятку, розвертаємо таз. Це все дивимося на себе в зеркало. Дивимося, щоб ми якби целились по своєму локтю. Локоть не заїжджав далі і не було такого, що ми не докрутили. Чітко виходить, от ми, коли б'ємо правий боковий, ми правим глазом чітко целились по краю локтя. Вот. І то же саме ліва ручка. То же саме, хвилина отдыха і наносимо удари снизу. То же саме, фронтально стоїмо, ручки біля бороди, локті прижаті. І закручуємо п'ятку, виводимо лівий снизу. Чітко розвертаємо кулак. Вот. Плечі то же саме заганяємо в одну лінію. Стаємо в изначальну фазу і наносимо правий снизу. Локоть не отрывається далеко від корпуса, він чітко у нас, коли ми починаємо бити, скользить по корпусу і вилітає чітко близько біля корпуса. Ніякі там не, ручка не вилітає в сторону. Вот. Раз. Получается вот так кулачком. То же самое. Целимся по нашим костяшкам. Тух на голову свою в зеркало. Дивимося на себе в зеркало і постійно прямі удари наносимо. Б'ємо чітко в зеркало в свою голову. Бокові то же саме. Целимося по своїй голові на локоть. І знизу удари то же саме. Дивимося на себе в зеркало і б'ємо в голову свою. То же саме. Помилки при ударі знизу, коли ми б'ємо удари знизу. Це те же саме. Буває, не докручують плечі, зажимають плече і не дають розвернутися корпусу. От, завжди треба розвертати чітко корпус, локоть не відривається від корпуса, прижатий. От, кулачок прижатий до бороди. І те же саме міняємо. Стаємо в изначальну стойку і б'ємо правий. То же саме. Права, ліва ручка прижатий локоть, кулачок біля бороди. Голова опущена. З правої сторони ми закриваємося плечем, з лівої сторони кулачком. То же саме, коли наносимо лівий прямий. Лівий знизу, вибачаюсь. З лівої сторони ми перекриваємося плечем, з правої кулачком, локоть прижатий до корпуса.
То же саме, пів раунда б'ємо з гантельками, пів раунда без гантелек. І останній четвертий раунд ми вже будемо бити по два удари. От, стаємо фронтально і наносимо. Лівий прямий, вернулися, правий прямий, вернулися. Лівий боковий, вернулися, правий боковий, вернулися. Лівий знизу, стоечку изначально, правий знизу. І то же саме, пів раунда з гантельками, пів раунда без гантелек. Не спішимо, постоянно наносимо з паузою, щоб ми могли себе виправити, якщо ми щось зробили неправильно. Щоб мишечна пам'ять наша запоминала ці удари, щоб потім ми наносили удар, ми не думали там, що треба щось докрутити, не докрутити, а воно вже нас вистрелювало саме по собі. От, це дуже хороше упражнення, яке роблять боксери на високому уровні, постійно це все повторяють. І для новачків це дуже полезне упражнення. Так що, народ, підписуйтесь, ставте лайк. Всім спорта, всім пока.